Зараз по Європі є доволі суттєві невдоволення серед всіх фермерів, не лише в Польщі, а й по всій Європі. І це насамперед несприйняття European Green Deal, тобто основної політичної лінії Європейського Союзу, адже фермери вважають, що вона негативно впливатиме на їх розвиток. А далі вже окремі фермери, бачачи, що цю головну тенденцію, вони кожен додає своє, і коли ми кажемо про польських фермерів, то вони вирішили, що ще треба наголошувати саме на питанні України невдоволенням з того, що через рішення Європейської комісії підтримати Україну в дві тисячі двадцять другому році були зняті всі обмеження на торгівлю з Україною, і це призвело до того, що ось просто давайте цифри, які в мене були ось якраз перший квартал минулого року, фізичні обсяги поставок зернових з України до Польщі, вони зросли в дуже суттєво, скажімо так, де навіть не в декілька разів, а в декілька десятків разів, скажімо так. Тобто там було, якщо не помиляюсь, навіть в чотириста разів це фізичні обсяги, тобто воно дуже велике. До речі, до Румунії там зросли взагалі на шість з половиною тисяч. Чому? Тому що ми не постачали в дві тисячі двадцять першому, підкреслю, це довоєнний період, а взагалі, особливо зернові тоді, а з початком повномасштабної війни і відкриттям кордонів Є С для нас Є С стала рятівною паличкою. І всі сусідні країни, і Словаччина, і Угорщина туди також суттєво зросли, зросли обсяги. Інше питання, що Україна туди постачала, думаючи про те, що далі вони будуть йти до а, наших традиційних споживачів, а місцеві перекупники вирішили їх залишити на внутрішньому ринку і тим самим створили додатковий тиск. І це, власне, дуже сильно роздратувало фермерів, бо, як казали, що місце, де традиційно зберігалось а, там зерно місцевих фермерів, почало на цьому місці почало з'являтися українське зерно, і місцевим фермерам не було куди складувати, власне, їх зерно, і це призвело до цієї напруги. А оскільки ця напруга була, плюс загальна оця напруга серед невдоволення європейською політикою, то, власне, і виникли ці протести. Інше питання, що вони зараз вже починають призводити до блокування практично кордону і блокування перевезень товарів. І не лише фермерської продукції, а іншої. І тут вже виникають побоювання щодо того, наскільки через Польщу Україну можна буде забезпечувати насамперед військовою продукцією, адже блокуються дійсно і спочатку автошляхи, а зараз вже і про залізничні шляхи кажуть. Тобто тут, як на мене, занадто Як то кажуть, заглибилися в цю протестну струю стезю польські фермери, і тут все ж таки треба продемонструвати жорсткість польській владі і Європейській комісії, тому що тут вже йде втручання саме в політичні моменти. Наскільки це вплине на Україну, ну, пан Гетманцев, здається, називав, що Україна там недоотримала певні кошти, але ж одразу додам, що, знаєте, ось диви, давайте минулий рік Україна, дійсно, у нас були в суттєві скорочення від надходжень від експорту дев'ятнадцять відсотків, це дані Державної митної служби України. Водночас, якщо ми, давайте пшеницю візьмемо, то по пшениці а, у нас навпаки було збільшення надходжень п'ять відсотків, але це ніщо в порівнянні з збільшенням фізичного обсягу експорту пшениці в сорок три відсотки. Це зростання експорту пшениці в дві тисячі двадцять третьому по відношенню до дві тисячі двадцять другого року. Тобто бачимо, що все ж таки ця, ці протести, які, нагадаю, з квітня дві тисячі двадцять третього з'явились, вони не вплинули принаймні на пшеницю. Україна знайшла варіанти, як перенаправити експорт, але тим не менш саме через оцю емоційну складову, що треба протестувати, і далі, коли захоплюєшся протестами, починаються з'являтись гасла, які починають, ну, скажімо так, дуже сильно порушувати навіть внутрішнє законодавство, чому, власне, я кажу, що треба і польському уряду, і польській поліції, правоохоронним органам, давайте ширше, ну і, безумовно, Європейській комісії втрутитись, тому що ті гасла, які починають в цьому емоційному запалі протестів з'являтись, вони дуже сильно, як на мене, підривають безпеку в цій країні, ба більше, знаєте, ось я вчора навіть порівнював ці кадри, які надійшли з Польщі, там, де зупиняли залізничні потяги з нашим зерном, там, де польські фермери стояли на цьому зерні, топтались на ньому, і паралельно з кадрами, які демонструє один з провідних світових телеканалів Аль-Джазіра, ситуація в Газі, де людям нічого їсти, там просто реально шукають на землі десь розкидане борошно і збирають його по крупицях для того, щоб десь щось з нього зробити. І оце відбувається в один той самий день. І, і оці акції, як на мене, вони можуть дуже негативно сприйматись і в, по всьому світові, саме через те, що тут ми кажемо про голод, а тут відбуваються такі протести. Тому о, треба, як то кажуть, більш жорстче відноситись до них.
У мене дуже багато питань взагалі до того, що зараз коїться в Європі, і ці протести як, скажімо, складова цих рухів, тому що коли відбувається те, що відбувається на кордоні України і Польщі, коли топчеться по зерну, всі протестуючі, вони якраз прагнуть на себе звернути цю увагу, вони роблять речі, які несумісні з нашим розумінням нормальності. А коли ви питаєте, ну у нас тут війна, вони протестують, так вони не думають ну, там, про те, що у нас війна. Їм здається, що треба зробити щось таке, щоб на вас звернули увагу. І коли починаєш казати, ви не задумували, що ваші дії підривають обороноздатність України і наслідком підриву обороноздатності України давайте побудуємо цей ланцюжок, тому що вони його не розуміють, що е, от відсутність цієї допомоги може пришвидшити поразку України. Поразка України призведе до того, що російські війська, вони зможуть, ну так, не швидко, але через певний час захопити Україну, а далі з'явитись на кордоні з Україною і Польщею, і на цьому вони не зупиняться і підуть далі, бо, знаєте, вже є дослідження Німецької ради з питань зовнішніх відносин, і вони прямо кажуть, що у раз, у разі поразки України вони оцінюють війну між Європ, між Німеччиною, це все ж таки німецька рада, і Росією в проміжку шість-десять років. Тобто вони не кажуть, що вона гіпотетично буде або не буде. Вони кажуть, що воно сто відсотків буде і буде через шість, там, максимум десять років, поки Росія відновить сили. І отут ми переходимо до найцікавішого, як на мене, моменту необхідності перевірити роль Росії у цих протестах. Тому що ті слогани, які з'являються у польських фермерів, всі бачили цю, цю фотографію з закликом до Путіна, що давай владнай справи з Україною, з Брюсселем, а також нашими політиками. Тобто це фактично заклик Путіна напасти на, ну, на Україну і так напав, напасти на а, Європейський Союз, напасти на Польщу. Можна так це сприймати, і фактично за це, ну, вже, наскільки мені відомо, той фермер, який розмістив цей плакат на своєму тракторі, там вже є, скажімо так, кримінальна справа проти нього. Подивимося, чим вона завершиться. Тим не менш, ми бачимо, що там російський слід присутній. Як написали мої знайомі, які досліджують діяльність спеціальних служб, що цілком можливо, що головне розвідувальне управління Росії дуже тісно пов'язане з ними. І тут завдання ще відслідити, воно пов'язане тим, що просто підбурює їх, чи все ж таки фінансує їх. Це, знову ж таки, питання до спеціальних служб вже Польщі, де загалом Європейського Союзу, з приводу ролі Росії в цих протестах, протестах, які взагалі зараз вирують по Європейському Союзі, чи не спонсорує Росія, власне, ці протести і наскільки сильно вона підбурює е, всіх громадян, які задіяні в них до, власне, здійснення цих протестів.
Складні відносини Польщі і Європейського Союзу, і попри те, що були сподівання, що зміна уряду на більш проєвропейський, яким є уряд пана Туска, щось змінить, ми бачимо, що воно не так сильно і змінило. Там були спроби трошки вгамувати цих протестувальників, але занадто е, велике, скажімо так, занадто велике бажання у протестувальників протестувати і занадто низьке бажання у представників польської влади щось з цим робити. Є невдоволення Європейською комісією, є бажання загравати з електоратом, який налаштований негативно і по відношенню до Європейської комісії, по відношенню до України, призводить до того, що президент Дуда, який, нагадаю, представник виходить зараз опозиційної партії «Право та справедливість», він усіляко, скажімо так, ну, може, не, не маю доказів, що заохочує, але точно не дуже проти цих всіх протестів. Влада, яка відходила, партії «Справедливість», вона спеціально готувала всі ці кризи для того, щоб вони створили якомога більше проблем новій правлячій коаліції на чолі з громадянською платформою пана Туска, для того, щоб та займалась насамперед вирішенням цього питання і втрачала свій рейтинг на вирішення цього, адже, знаєте, якщо вони жорстко вирішать це питання, вони будуть втратять, можливо, рейтинги в очах своїх більш демократичних прихильників. Якщо вони не зможуть вирішити це питання, це також буде питання, наскільки ефективна ця влада. Тобто в цьому і є ідея цього трансферу криз, щоб перекласти якомога більше проблем на своїх послідовників в очікуванні того, того, що вони не справляться з ними, і право і справедливість повернеться до влади у Польщі. Я не дуже великий прихильник от подібної відповіді. Я розумію, що поляки, вони роздратували нас, так. Але найкраща відповідь сказати: окей, якщо ви не хочете постачати товари е, через Польщу, тоді ми всі наші зусилля направляємо на альтернативні маршрути. Це буде, власне, і а, якщо кажемо про зерно, то воно і взагалі йде альтернативним коридором по Чорному морю. А якщо казати суходіл, то ми будемо більше орієнтуватись на Румунію. Я нагадаю, що Румунія будує автобан на Молдову, вона просить на це кошти Єврокомісії. Ось тоді Україна буде весь голос казати Європейській комісії, що якщо ви хочете підтримати Україну, давайте гроші не полякам, а Румунії. Ось яка буде реакція польського суспільства, якщо Європейська комісія буде казати, що ну, якщо ви так себе ведете, то ті гроші, які ми планували витратити на розвиток інфраструктури в Польщі, вони підуть на розвиток інфраструктури в Румунії. Тому що так, там теж є протести, але не такі сильні, як в Польщі, і Румунія навпаки демонструє більше бажання, скажімо так, відігравати більш конструктивну роль у діалозі з Україною, і фактично це замінить Польщу в якості реципієнта цих коштів, а можливо, можливо, треба також вести перемовини про те, що оскільки Польща своїми діями підриває діяльність Європейського Союзу, оскільки вона змушує його йти на квазікількісні обмеження, які заборонені, оскільки вона змушує його йти на порушення угоди про асоціацію, тобто від Європейського Союзу, порушення внутрішнього законодавства, адже встановлення митних обмежень – це не є прерогатива окремої країни Є С, це прерогатива всього Європейського Союзу, то, можливо, будуть перегляди в самому Європейському Союзі відносин з Польщею і, можливо, будуть встановлені якісь додаткові перевірки. Я розумію, що заборонити неможливо, скажімо так, Польщі в межах єдиного ринку Є С продавати свою продукцію, але запровадження додаткових перевірок, воно уповільнить можливі дії Польщі і створить їй додаткові проблеми. І чітко прив'язати оці створення нових проблем до того, що Польща підриває єдність Європейського Союзу і фактично дати непублічно зрозуміти, що можна буде обміняти зняття цих додаткових перевірок в обмін на повернення до більш нормального функціонування польської держави. Я маю на увазі, щоб окремі її верстви не закликали Путіна напасти на Є С. Тобто, як на мене, це кращий варіант, тому що, знаєте, ну, у нас і так іде війна, нам необхідна ця допомога, а ми тут хочемо робити якісь відповідні заходи, скажімо так, проти поляків. Ну, взагалі-то я в, в умовах війни, враховуючи, що б там не було, значну роль Польщі в цьому процесі, ускладнення відносин України і Польщі, а наші зворотні дзеркальні заходи, вони призведуть до нього. Я не великий прихильник подібної політики, тому е, сподіваюся, що до цього не, не дійде.